Вітаю всіх, хто завітав на канал Село-ти моя доля. Бажаю всім миру і доброго здоров'я. Якось же так склалося, що хоч і зима, але сьогодні в нас день заготовок, заготовок вітамінних. Котрогось дня я показувала, що квашу капусту, квасила сухим посолом, просто сіль, коріандр, яблука, морква. Таким способом, яким квасили в діжках колись наші мами і бабусі. І ось минуло лише кілька днів, звичайно, я її проштурхувала дерев'яною паличкою, держаком від лопатки. І сьогодні пробувала, і капуста моя вже майже готова. Одну банку чоловік виніс, а другу залишаю в хаті, буду використовувати до якихось страв, робити зимові салати, додаючи цибулю й олію. І ми всі знаємо, що така капуста найбільш корисна. Але в мене ще трошки капусти залишалося, дрібненьких головочок. І я, як сказала того разу, що квашу капусту двома способами, вирішила ще заквасити швидким способом. Ну, цей спосіб, капуста заквашена цим способом не настільки корисна, як та, що попередній раз квасила, але все ж таки набагато корисніша, ніж закриті з оцтом наші салати в банках, чи огірки, чи помідори закриті з оцтом. Отож, знову ж таки, нашаткувала капусту, додала моркву, приблизну рецептуру давала в попередньому відео. Взагалі такої дуже стійкої рецептури не притримуюся. Моркву кладу, як кажуть, на око, і пару яблук додаю розтертими до цієї ж капусти. Тепер капусту взяла в банку, додала ще до неї, звичайно, коріандр і перець і заливаю розсолом. А розсіл я попереднього разу говорила, що на півтори літрову банку додаю дві столових ложки солі і ложку цукру. Така капуста вкисає швидше від традиційної і можна її назвати швидкою капустою, але, як я вже сказала, вона менш корисна, бо залита водою.
А в попередні дні не квасила, бо був у нас в селі покійник чи покійниця, вірніше. А в нас побутує така е, думка, що коли є покійник в селі, то не квасять, не займаються квашенням якихось овочів. Бо кажуть, що буде капуста несмачна, буде тягнутися, чи так само яблука, розсіл буде тягнутися. Не знаю, чи це правда, чи неправда, але, як кажуть, краще почекати і заквасити в якийсь інший день, ніж думати потім, що, що доведеться потім викинути зіпсований продукт. Отож сьогодні заквасила вже капусту з водою, але на цьому сьогоднішні заготовки не закінчилися. Купили лимонів, добре помила їх із содою, і чоловік перетрубив на електричній м'ясорубці. Добавили десь приблизно був кілограм лимонів, добавили півлітру меду, і вийшла ось така вітамінна паста. Зима, віруси, і якщо ми самі про себе не подбаємо, то ніхто про нас не подбає. От. Ці вітамінки можна їсти вранці натще по столовій ложці, і ввечері також столову ложку можна, можна кидати в чай. Но в чай не дуже так рекомендується, тому що, як ви всі знаєте, що мед, якщо температура більша, ніж сорок градусів, то він втрачає свої цілющі властивості. Одні кажуть, що він навіть стає непридатним для нашого організму, але це неправда, щось там в ньому залишається, але все ж таки багато чого він втрачає. А ще, крім того, наквасила ось таке відро яблук. Яблук сніжний кальвіль. Також бачу, що вони вже починають загниватися. І взагалі ці яблука не відносяться до тих сортів, про які можна сказати, що вони лежать до нових. А вони трохи за новий рік і починають морщитися і також втрачають свої смакові властивості, якості. Отож наклала яблук, квашу дуже простим методом також, іноді квашу в банках трьохлітрових, але в мене зараз банок нема в наявності, ще банки зайняті. Отож наквасила в такому відрі.
Яблука миємо, закладаємо і беремо на півтора літри води. У мене розрахунок все на півтора літри, тому що я часто квашу в банці трьохлітровій капусту і яблука також. А як ви знаєте, що коли накласти в банку трьохлітрову яблук чи якихось інших овочів чи фруктів, то туди входить приблизно півтора літра рідини. Отож на півтора літра води беру дві столових ложки цукру і ложку солі. Такий простий, така проста заливка. І заливаю холодною заливкою, заливаю яблука. Зверху ще потрібно покласти якусь тряпку. Ну, поки що поклала кришку і притиснула банкою з водою. Ось такий нехитрий спосіб квашення яблук взимку. Сподіваюся, що ще наквашу і в банках трьохлітрових, якщо випорожню банки з-під чогось. В банках яблука не темніють, дуже добре зберігаються. І тим більше, якщо внесеш одну банку, вони не пропадають, особливо весною, коли вже починаємо садити картоплю. Сонечко пригріває і хочеться дуже пити, і замість того, знову ж таки, щоб пити компоти, ті, що ми назакривали в банках, використовуємо яблучний квас, який набагато корисніший від тих компотів закритих. Ну, самі знаєте, що те, що закрите консервоване в банках, називають мертвою їжею і кажуть, що воно ніякої користі для нашого організму не дає. Отож, квасимо капусту, якщо маємо ще, квасимо яблука, робимо із лимонів вітамінку, дбаємо про поповнення нашого організму вітамінами узимку. Ось таких приємних турботах минув день сьогоднішній, а на вулиці вже сутеніє, і чоловік вже пішов давати їсти козам, в'єтнамцям і загонити кури на нічліг. Бажаю всім всього найкращого. З вами був канал Село-ти моя доля. До зустрічі!